Давайте промірюємо зараз температури на печі ось цією нашою приблудою, яка у нас є, щоб ви розуміли температури нагріву. Значить, беремо верхню поверхню. Верхня поверхня, температура нагріву у нас двісті сімдесят градусів. Тобто розумієте, що при потребі ви сюди, сюди кидаєте собі чайничок і чилите. Беремо бокову поверхню, заміряємо. Бокова поверхня у нас має сто тридцять вісім градусів. Беремо зад, заміряємо. Заміряємо зад. Зад у нас сто чотирнадцять. Заміряємо зад ззаді піч, ззаді печі тридцять градусів. Заміряємо стінку ззаді печі сорок градусів. Заміряємо металевий лист перед піччю пів метра п'ятдесят п'ять градусів. Пам'ятаємо, що метал є теплоємкий, тому він швидко нагрівається. Беремо низ печі тридцять вісім, тридцять, сорок градусів. І беремо на відстані один метр від печі, маємо температуру шістдесят три градуса. І беремо димар, заміряємо. На виході з димаря сто двадцять - сто тридцять. На, на висоті від димаря два метра п'ятдесят градусів. Все, модель називається Tarbes, бренд Lacunza, Іспанія. Високоефективна піч. ка ка де у неї височезне, потужність в неї дев'ять кіловат. Це дев'яносто квадратних метрів при висоті стелі два шістдесят, два сімдесят добре утепленого будинку. Дякую всім, па.